Вони носять годинник на правій руці, зі складністю володіють звичайними ножицями та пишуть лівою. Сьогодні всі шульги світу відзначають своє свято. Серед ліворуких чимало відомих політиків, музикантів, композиторів, митців, акторів та спортсменів. Талановитих шульг у Хмельницькому відшукала Ольга Бахіна.
Юлій Цезар, Білл Клінтон, Моцарт, Чарлі Чаплін, Пол Маккартні, Джордж Майкл, Пінк, Селін Діон, Святослав Вакарчук, Анджеліна Джолі, Міла Йовович, Білл Гейтс. Це далеко не повний перелік знаменитостей шульг. За статистикою, у кожної десятої людини в світі домінує ліва рука.
Людина лівша є більш творчою, більш оригінальною, більш такою якоюсь російською мовою непредсказуємою. Тобто це цікаві люди, і навіть по стилю одягу, по стилю спілкування ми можемо вже помічати різницю між праворукими і ліворукими людьми.
За часів Київської Русі шульгам забороняли давати свідчення у суді, а в Радянському Союзі їх перевчали в обов'язковому порядку в школі. Робили це, аби ліворука малеча не відрізнялась від більшості. Фахівці ж наголошують, це психологічне насилля над дитиною. На щастя, зараз цей стереотип зруйновано. Більше того, аби полегшити життя таким школярам, виробляють спеціальне канцелярське приладдя. Користується воно попитом і у дорослих шульг.
Пишуче приладдя, це олівці, ручки різноманітні, ножниці. Напевно, це три групи товару, які користуються найбільшим попитом для шульги. В основному закордонні виробники цікавляться цією темою і саме вони пропонують ці цікаві товари для лівші. Ми, звичайно, сподіваємося, що з часом відділ для шульги набуде більших масштабів і він буде користуватися більшим попитом. Но наразі запрошуємо до нас відноситися до своїх дітей як до індивідуальності.
Ліворукість не заважає, а навпаки допомагає досягати успіху у спорті, каже тренер Наталія Трембіцька. Вона уже чверть століття навчає охочих грати в теніс. Тих, хто тримає ракетку лівою, не перевчає. Втім, таких спортсменів може перерахувати на пальцях.
Наверное, 1% детей, из которых приходят. Один, может, два. Чтобы сказать, что левша чем-то во многом отличается от правши, конечно, нет. Единственное, что это, так как это редкое явление, это более неудобный соперник для игроков.
Аніті всього 10 років, 7 з них дівчинка займається великим тенісом. За цей час юна спортсменка здобула чимало нагород. Впевнена, усе завдяки тому, що вправно грає лівою.
Я нагороди в всеукраїнських змаганнях вигравала. Чемпіонат України зайняла третє місце і в обласних багато дуже і тут так, чемпіонат Хмельницького. Ну, я лівша. А всі більшість дітей грають гірше зліва двома руками. А я навпаки, зліва одною граю, тому так.
Визначити, чи буде дитина шульгою, можна з раннього віку. Це помітно вже коли малеча бере до рук іграшки чи починає самостійно їсти. Якщо ви помітили, що ваша дитина лівша, не варто хвилюватися, а навпаки розвивати здібності. Адже кожен п'ятий геній у світі був шульгою. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.